Вітаю вас, шановне панство! Продовжуємо ми нашу пригоду разом з Міхеєм Байдою і лондонським Арсеналом. І сьогодні на нас повинна була чекати бійня у чвертьфіналі Ліги Європи проти Мюнхенської Баварії. Але, по-перше, ми сьогодні трошки незаплановано поїдемо до табору збірної України разом з Міхою і будемо намагатись вирішити питання виходу збірної до Євро дві тисячі двадцять вісім. На вирішальному етапі знаходиться збірна України у своїй відбірковій групі із Португалією, Швецією, Нідерландами та Фінляндією. Фінляндію ми вже відіграли два матчі, набрали свої шість очок. Фіни – це аутсайдер групи, поставник очок, але не для всіх, як ми бачимо, дві нічиї все ж таки в них є. Ми йдемо на другій сходинці поки що, тому що Швеція має на одну гру в запасі, потенційно вони можуть нас випередити. І проти Швеції на нас сьогодні чекає друга гра. У сьогоднішньому випуску будемо грати на виїзді. Ну а перша гра – це гра проти збірної Нідерландів. І саме із цих команд ми розпочинали свій відбірковий цикл. В першому матчі ми програли шведам у Києві нуль два, ну а потім був просто неймовірний матч в Амстердамі. В Голландії ми обіграли господарів із рахунком чотири три. Ну, я сподіваюся на щось подібне і сьогодні в нашій першій грі ми здолаємо все ж таки Нідерланди. Можна ще було подивитись на таблицю бомбардирів та асистентів цього відбіркового етапу, але, як ми бачимо, тут тільки представники нашої групи. І це не тому, що в інших групах команди грають на нуль, а тому, що ці самі групи не симулюються грою. Ну що тут сказати, маленька, бідненька конторка Electronic Arts, ну і, мабуть, для неї занадто зробити нормальний людяний відбірковий цикл у своїй грі у режимі кар'єри. Ну і склад збірної України в цілому то свіженький, окрім Мудрика та Байди, які приїхали із чемпіонату Англії трошечки виснаженими. Трубін на воротах, Зінченко, Матвієнко, Попов, Тимчик, лінія захисту, півзахист Мудрик, ліворуч, Шапаренко, Бондаренко, Міха Байда, Циганков, ну і Ванат в атаці. Ну, в цілому таким складом ми і грали цей відбірковий турнір. Ну і сподіваюся, що будемо грати більш-менш вдало і надалі, що збірна Голландії в цьому матчі буде відкриватись, і ми будемо мати свої нагоди на стрімких контратаках. Ну а в цілому, я думаю, багато чого буде залежати саме від нашого захисту в цій грі. Ну а в нападі ми повинні будемо не транжирити свої моменти. Поки що атакує саме Голландія, і Байда повинен був накривати цей удар, але пробіг повз м'яч, і перша гра на воротах Трубіна. Депай Мемфіс пробиває, невдало.
Ну і перші дотики до м'яча Міхея Байди. Ось так просто він грає вперед на Ваната. Ванат ігнорує, здавалось би, проігнорував Циганкова, але Циганков на ударній позиції. Цікавий, гарний удар від Віктора, але блокується він. І буде ще один від Бондаренко. І ще один удар від Циганкова. Ну просто шквал ударів по воротам Нідерландів. Мали ми нагоду виходити вперед. І непогану нагоду, ну а поки що передача від е, Міхея Байди з кутового очікується. Вона йде. І яка передача Бондаренку! Ну трошки затягнув, здавалося би, з ударом і заблокована його спроба по ітогу. Деліхт, Данжума, Матвієнко просто стіною стає е, і блокує цю передачу. А ось такий пас. І там є простір, здається, це знову підключення Циганкова. Циганков на Байду. Байда буде лівою пробувати в ближній кут. Несподіваний удар від Міхея. Ну, розкривається Голландія, дає наближатись до свого ударного майданчика і дає нам пробивати. Ну що, другий кутовий у цьому матчі від Міхея Байди. Знову небезпечно. І буде... І м'яч все ж таки влітає в ворота. Але що? Що там фіксує арбітр? Положення поза грою, але звідки? Звідки воно взялось? Непогано, як на фланг. Ой-ой-ой, як комбінує збірна України. Ну, дуже подобається мені грає сьогодні команда у жовтому. Подача в карний майданчик не точно від Міхея Байди. Я не можу сказати, що нас задовільнить нічия в цьому матчі. Ми чекаємо все ж таки перемогу і чекаємо перемогу. Над Швецією не вдається пробити з льоту Байді. Байда. Так, що ще один буде аут на користь Нідерландів. І знову невдалий, і знову Міхей Байда. І знову є простір на фланзі, є простіру багато, у нас простіру є. І отримує, здавалось би, передачу Байда. Ні-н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 і. Ну, з такою Голландією можна грати, і ми граємо, але, на жаль, поки що не забили ми свій м'яч. І все ще попереду у цій грі. нуль нуль після першого тайму. Байда ледь не помиляється. Але ми виходимо на простір. І передачка на Шапаренко йшла так. Але в нього не було швидкості. А ось так побачив, побачив ривок Ваната Байда. І буде удар від Ваната. Перший удар у другому таймі. Ну і тут знову щастить. Щастить збірній Україні. Немає контратаки. А буде небезпечний штрафний. Забарний замість Бондаренко. Ось така заміна від Реброва.
Майда буде намагатись небезпечно закинути туди на одинадцять метрів. І як він це робить, здавалось би, але все ж таки повз. Усі наші гравці пробігли повз м'яч. І ось це вже контратака Далінга, але якось не поспішає Голландія йти вперед. Ну і це добре. Ну, зовсім інша гра, так, на Олімпійському. Ой-ой-ой, як же небезпечно! Цілих сім м'ячів було забито в Амстердамі, а у нас поки що шістдесят п'ята хвилина майже і нуль нуль рахунок. Хаві Сімонс замість Мемфіса Депая виходить. Передача на Байду. Байда і віддає у боротьбу, яку виграє Гакпо. Зміщується він праворуч. Ну і це небезпечно, це дуже небезпечно. Сімонс пробиває поворотом, рятує Трубін, ще раз грає Анатолій. Ну і ось розпочався тиск від збірної Голландії, від Нідерландів. Гаві Сімонс, Данжума. Дуже небезпечні хвилини на нас попереду чекають, здається. Ой-ой-ой, як же, як же небезпечно, як же ризиковано грав Міха Байда. І знову він е, з останніх сил просто йде вперед. Віддає передачу, але не точно. На жаль, не точно. Байда, ну, здавалось би, вже пройшов захисника і віддавав передачу на фланг, але помиляється Байда, дуже повільно він діяв у цій ситуації. А ось зараз, зараз, який момент у Міхі Байди повинен він просто забивати, пробивати голкіпера Голландії. Ну і знову Байда знаходить цей момент. Моменти, які йому дарують противники, і його півзахист, перекусуючи вихід із оборони в атаку збірної Нідерландів, і Байда забиває свій гол, залишившись в атаці. Ну і цього разу не хибить, цього разу без піжонства. Надвідповідальний момент був. І ще одна обрізка, здавалось би, буде ще одна дзеркальна атака. Атака Близнюк до першого м'яча. Тут червона картка повинна бути, просто знищили там Попова. Але таке враження тут, ні, тільки жовта для Гаві Сімонса. Але якщо покажу, тут травма, здається, у Попова, і я би подивився цей повтор. І все ж таки, ну, ну це на червону картку, друзі. Відверта гра у ноги просто. вісімдесят третя хвилина матчу. Байда з м'ячем. Під пресингом віддає назад на Трубіна. Ну і Трубін помиляється, Анатолій Трубін! І м'яч у наших воротах, друзі. один один. Яка жахлива помилка від нашого голкіпера.
Чекав там попереду передачу Байда верхом від Трубіна. Ось тут відривався Байда і пропонував себе і верхом віддавай, чому низом, Трубін? Граємо ми краще, аніж Нідерланди у цьому матчі. І, можливо, ось він момент. Ні, все ж таки не вистачає сил Байди перебігти захисника збірної Голландії. Помиляються голландці, але тепер вже ці отскоки, ці помарки на їхню користь. І ось небезпечна атака. Матвієнко. Трубін, давай без фокусів. Трубін, як же ризиковано він грає? Черговий раз. Ну чому? Чому саме так? Байда там на фланзі відкривався, ну зараз по центру, але не проходить передача, це могло бути небезпечно. Ну і граємо ми один один, просто віддаємо, віддаємо перемогу в цьому матчі, віддаємо одне очко збірній Нідерландів, втрачаємо два своїх просто закономірних. Ми були краще, на жаль, повинні були перемагати, але жахлива, жахлива помилка від Трубіна коштувала нам перемоги. Збірна Швеції, як ви бачите, також зіграла в нічю, в нічю із Португалією на виїзді, а то шведи також втратили свої очки. На жаль, втратили їх і ми, ми мали змогу піти у відрив. Але залишається наша перевага у два очки. У Швеції гра в запасі, саме проти шведів на нас чекає матч на виїзді. І у разі перемоги ми, якщо не вирішимо вже питання виходу з цієї групи, то значно-значно збільшимо свої шанси на це. Невеличкі зміни у захисті на цей матч від Реброва. Зінченко, Бондар, Забарний, Конопля. Ось так виглядає наша четвірка у захисті на цей матч. Трубін на воротах. Також незмінний півзахист. Мудрик, Шапаренко, Бондаренко, Міха Байда, Циганков. Ну і Супряга в атаці. А Швеція — це дуже і дуже небезпечна команда. І ось цей хлоп Гьокереш пробиває поворотом Кулушевський, Ізак. Ще один удар поворотом Трубіна. Ще один удар, ви подивіться. Ну, показують шведи, що це не Голландія. Нас чекає дуже і дуже важка гра. Ну і склад в атаці у них просто неймовірний. Гьокереш, Ізак, Кулушевський. Ну і у нас є. Є Міха Байда, є Супряга. Ну, є втрата м'яча проти Ліндельофа. Мудрик. Ну, міг же сам виходити на ударну позицію Міша, але все ж таки м'яч у Байда і заблоковано цей постріл, а повинен був просто Байда у ближній заряджати.
Ну і Швеція після тієї неймовірної атаки на перших секундах матчу заспокоїлась трошечки. Ось ще одна атака. Міха Байда, ударна позиція. І ось тут повинен просто забивати Байда як справжній лідер. Другий м'яч у другому матчі поспіль забиває наш десятий номер. один один. Не показують нам святкування. Гра такого не очікувала, що Україна вийде вперед. Здається, тут заскриптована перемога Швеції, але ми із цими скриптами ще поборемось, друзі. Міха Байда відкриває рахунок. Ну, повинні зараз шведи за трошки занервувати. Байда тут е, знову пробіг повз м'яч. Ще один удар по воротам Трубіна. Трошки невпевнено грає наш голкіпер, але все ж таки відбиває м'яч. Продовжується атака господарів. Карлсон. Ну і тут Байда, ну Байда все ж таки перехопив м'яч, але віддав його і відскок. І ось тут Трубін вже рятує після удару Олександра Ізака. Ну, вмикнулась Швеція після пропущеного м'яча. Вони хочуть швиденько відігратись. Трубін знову низом. Чому низом? Чому не виносить Трубін? Він взагалі не вміє грати верхом чи що? Так, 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 це може бути помилка. Байда. Непогано. І повернути туди, на фланг, будь ласка, ну по пошвидше треба грати трошечки. Супряга в центр. Ну і, та боже ж ти мій, яка перспективна атака, як погано тут Україна розіграла м'яч. Байда. Непогано на Супрягу. Байда во фланг, так, встигає віддати Мудрик. І відкривається Байда, йде на нього передача. Ну і будемо виконувати штрафний. Пробивати з такої відстані та з такого кута немає резону, а ось закинути черговий раз на одинадцять туди. Ай-яй-яй-яй, у боротьбу і боритися, боритися, друзі. А ось така передача на Байду. Байда у боротьбі, ще, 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 ще туди. Так, непогано, Байда. Не став загострювати, просто віддав на Циганкова. Ось Циганков, різана передача, добивання. Ой-ой-ой, як непогано Байда зіграв, віддав на Супрягу. Супряга мав нагоду в один дотик відправити в прорив свого партнера, але він проігнорував цю нагоду і ось вже відповідь від Швеції Зіна. Красунчик Зінченко. Мудрик. Нарешті прискорюється Міша.
І атакує Швеція, атакує після нашого ауту. Зверніть увагу, друзі. З цього прийшла небезпека. Трубін знову, ну що? Там м'яч просто в руки ж тебе летить, а Трубін ледь його не закидає в свої ворота. Це буде дуже небезпечно. Просто пощастило, що м'яч над поперечиною все ж таки опускається, а не в наші ворота. Трубін там, здається, нічого вже не контролював. Так. Якщо б м'яч залітав, то Трубін би нічого тут не міг зробити. Так, непогано, Матвієнка. І ось так на Байду. Це буде загострення. Міхей розстрілює ворота, розстрілює ворота Байда і приносить своїй збірній перемогу у цьому надважливому матчі. Я думаю, що перевагу у два м'ячі ми вже не відпустимо. Ось так, із нічого, проста передача продавлює захисника Міха Байда і просто впритул розстрілює голкіпера. Гьокереш, ну, після того випаду на перших хвилинах ми цю дев'ятку то й не бачили у грі, так. Поки що атакує все ж таки Швеція. Ну і буде, що, остання передача. Чи то спроба пробити все ж таки Ізак. Трубін не впевнено, але забирає м'яч під своєю опорною ногою. І лунає фінальний свисток два нуль. Збірна України перемагає Швецію. Ну і, сподіваюсь, робить великий крок до виходу на чемпіонат Європи. Залишаємо ми збірну на першій сходинці у своїй відбірковій групі. Випереджаємо ми і Португалію, і Швецію вже аж на п'ять очок. Випереджаємо ми шведів. Ми маємо на одну гру більше зіграну. Ну і вирішальна гра у цій групі буде відбувати вже у наступному сезоні, десятого вересня дома у Києві. Ми зіграємо останній матч цієї кампанії проти португальців. Ну а поки що прощаємось, друзі, у наступному випуску вже двобій у чвертьфіналі Ліги Європи проти Мюнхенської Баварії. Чекаємо на цю бійню із нетерпінням, бережемо себе, підтримуємо Збройні Сили України та волонтерські рухи. Все буде Україна, друзі! Скоро побачимось!